Всім привіт! Покажу відеоінструкцію, як купувати чи продавати крипту через P2P. Відео підійде для новачків, більше для тих, хто ще не знає взагалі, як це робиться. Для початку покажу, скільки на рахунку: 13,50, на рахунку поповнення 12,88. Далі, перед покупкою, продажем заходимо на P2P торгівля на Binance. У мене ось так менюшка виглядає знизу: P2P, ордери, оголошення, профіль. У вас швидше за все знизу цього не буде. А тут, де вгорі гривня, потрібно нажати на три крапки і тоді режим оголошення вибрати. І буде так само. Потім нажимаєте профіль і у способах оплати нажимаєте і додаєте ваші банківські картки, з яких ви будете купувати і на які будете продавати. Додаєте інфу по картках, далі нажимаєте P2P. Якщо, допустимо, хочете купити із картки Монобанку. Вгорі купівля має бути вибрата, спосіб оплати Монобанк і суму, на яку хочете купити. Я буду для прикладу 500 гривень вказувати. Сортує від вигідніших оголошень до невигідних. Вибираємо саме верхнє. Вводимо суму 500 і купівля USDT. Потім здійснити платіж і показує картка, на номер якої потрібно відправити 500 гривень. Копіюєте і переходите в Монобанк, в додаток, і робите переказ на картку, яку вам показує, в сумі 500 гривень. Ось я переказав 500 гривень на цю карту і нажимаю жовту "Переказано, повідомити продавця". Нажимаєте її, знизу, де ордери, буде показано, що він оплачений, тобто ви оплатили. Коли звідси пропаде, не буде нічого показувати, не буде знизу одиничка горіти, воно буде у завершеному. Тут, де завершені ордери, буде вгорі показано, що ви купили на 500 гривень. Чекаємо поки. Все, ордер відкритий пропав, значить, продавець підтвердив, що ми оплатили і він отримав кошти. Заходжу в гаманець і вже показує в гаманці сума більша на 12 доларів. Коли ви купуєте крипту, вона попадає в гаманець поповнення. З цього гаманця ви не можете нічого купити чи торгувати. Якщо хочете купити крипту, нажимаєте переказ і з рахунку поповнення переводите на спотовий гаманець USDT. Це якщо ви хочете купити монету. Якщо ви хочете торгувати на ф'ючерсах, переводите на рахунок USD ф'ючерси.
Так само, якщо хочете продати тезер за гривню, він у вас має бути на рахунку поповнення. Тепер покажу, як продати. Нажимаєте "Продати". Так само вибираєте банк, на який хочете, щоб вам перевели кошти, і суму, на яку будете продавати. Так само 500 гривень вибираю. Вибираю верхнього. Ще бажано перед вибором покупця-продавця дивитися на його рейтинг і щоб було багато угод. Ось в першого 840 угод, завершення 100%, в другого 1. В першого, верніше, там, де одна угода, бажано з такими не працювати. Вибирати тих, у кого більше хоча б 50 угод і рівень завершення високий відсоток. Вибираю першого, він підходить, 99% завершення і 121 угода. Нажимаю "Продати". Ввожу кількість USDT. Приблизно 13 доларів для 500 гривень і продати. Тепер очікую, коли продавець перекаже мені 501 гривню 41 копійку. Ось продавець відправив мені 501 гривню 41 копійку. Я тепер вказую, що платіж отримано. Кошти прийшли мені на карту. І підтверджую це смс-кою. Все. Тезер продав, кошти поступили мені на карту. Також, якщо у вас буде більше 30 днів з моменту реєстрації аккаунту, більше 100 доларів сума покупки чи продажу, і також більше 20 оголошень сумарно на P2P, ви можете робити оголошення самостійно по більш вигідному курсу. Ось є знизу закладка оголошення. Тут можна самому їх публікувати. Допустимо, я купував тезер зараз би купував по 38,75 по найменшому курсу. Коли ви робите оголошення, ви дивитесь не по курсу покупки, а по курсу продажу, тому що ваше оголошення буде в цьому списку. Ви можете робити покупку по 38,52, допустимо. Вже економите 23 копійки мінімум. Далі, якщо ви будете продавати тезер, ви будете продавати не по 38,52, а ви заходите вже сюди, вводите суму, яку ви будете продавати, наприклад, 2000, і дивитеся, які тут курси. Будете по 38,85 вже продавати приблизно.
Далі нажимаєте оголошення, опублікувати оголошення. Це якщо ви хочете купити тезер, вводите суму, яка по продажу. Тобто 38,52 була. Нажимаєте далі, підв'язуєте на наступній сторінці вашу картку, із якої будете купувати. І ваше оголошення вже буде у списку разом із іншими. Ось тут воно буде показано по 38,53. Далі, якщо ви хочете продати, нажимаєте «Опублікувати оголошення», вибираєте «Продати», вказуєте ціну, яка була по курсу продажу, верніше по курсу покупки для всіх, 38,85 приблизно. Вводите цей курс, далі, і також підв'язуєте ваші картки, на які ви хочете, щоб прийшла оплата. Опублікуєте оголошення. Також воно буде показано ось тут. Ви продаєте, для всіх воно буде показано як на продаж. Тобто люди будуть вам перекидати кошти, відповідно вас купувати, а ви продаєте. Бажано, щоб одночасно у вас був один ордер в роботі, особливо якщо ви продаєте. Купувати можна кілька ордерів, щоб у вас висіло. Коли продаєте, бажано, щоб був один, або якщо кілька ордерів, то слідкувати, щоб ім'я і прізвище людини, яка вказана в ордері, збігалася із прізвищем ім'ям людини, яка переказала вам кошти. Щоб не було таких випадків, коли вам відправила одна людина кошти, а в ордері вказаний інший, ви нажали, що підтвердили, потім вам прилітає ордер від тої людини, яка вже відправила, і вона каже, що відповідно вона вам оплатила, а ви вже підтвердили ордер по іншій людині. І виходить, вам треба тепер і цей ордер підтверджувати, і попередній у вас відправлений, і ви втрачаєте тоді кошти. Це якщо будуть скамери, допустимо. Тобто потрібно завжди дивитися, щоб ім'я, прізвище співпадало. Якщо робите самі оголошення, то писати, що приймаєте оплату тільки від людини, яка вказана у ордері.